Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас обіцяна заключна фінальна серія по запуску нашого внутрішліфувального, він же Валера. Не пройшло майже два роки, як ми цей верстат все-таки запустили. І так, перед тим, як ми почнемо, ну, я думаю, по мені вже видно, <laughs> що все вийшло. Получилося навіть краще, ніж я думав. І сьогодні я вам покажу, як ця штука працює. Ну, скажу так, не буду, як то кажуть, приховувати. Я попрацював вже трошки на цьому верстаті. Подивився, що треба доробити, що треба відкрутити, що можна було і не робити, тому що проект внутрішліфувальний на базі три А двісті двадцять сім П це такий досить творчий був задум і, скажімо так, все це робилося по принципу вигадування велосипеда. І так, сьогодні ми, я вам покажу, розкажу, що я ще доробив, що я відкрутив від нього, які рішення прийняв, і ми почнемо. Перед тим, як ми почнемо, я хочу відповісти на два запитання, які не один підписник задавав в попередньому відео і в нашій групі в Фейсбуці. Це питання номер один. Чому я це не робив на базі три Е дванадцять свого, свого круглошліфувального? Ну, насправді причини є дві. По-перше, це мало місця, тобто в нас бабка виробу, патрон, деталь, плюс довжина оправки і все. <laughs> І вже нікуди більше нічого не влізе. А так, щоб десь щось від'їхати, поміряти калібром, на тому верстаті так не вийде. Той верстат предназначений, якщо його використовувати як внутрішліфувальний, для шліфовки внутрішньої якихось коротеньких деталюшок. Тобто, якщо в нас між центрами, між передньою і задньою бабкою п'ятсот міліметрів, то там двісті з чимось займала вже фортуна. Плюс патрон, плюс деталь. Ну, ні про що. Це причина номер один. І причина номер два, вона така досить важлива, конструктивна. Скажімо так, <clears throat> там принцип зворотній. Е, принцип такий, що фортуна, шліфувальний шпіндель стоїть нерухомо, а ходить деталь.
Ну, <laughs> всі дорослі внутрішліфи так не працюють. Всі дорослі внутрішліфи працюють по зворотньому принципу. Деталь стоїть нерухомо, а їздить інструмент. Взагалі в металообробці, в станкобудівництві є таке негласне правило, що якщо е, сьогодні одна деталь, завтра друга, післязавтра третя, різних габаритів, різних баластів, різних е, всяких розмірів і маси, то деталь прийнято лишати в спокої, а рухати інструмент. Ну, е, принцип такий, що е, <clears throat> розточка редуктора великого робиться на горизонтально-розточному станку, коли редуктор стоїть на столі нерухомо, а ходить інструмент. Ну і так далі, і так далі. Таких прикладів можна призначити багато. Верстати, в яких процес є зворотній, де ходить деталь, а інструмент стоїть нерухомо, вони більше призначені для шліфовки коротких деталей, де маса сильно не гуляє. А коли в нас сьогодні втулка, післязавтра піноль, а після післязавтра шпіндель, а після післязавтра шпіндель від радіалки чи горизонтально розточного, ну, це нонсенс, такі деталі рухати. Особливо це стосується, коли будуть використовуватися люнети. Ну, не прийнято на токарному, щоб люнет отак от ходив, правда? Е, от цей момент, коли стіл з деталлю і разом з люнетом ходить, ну, не знаю, верх люнета буде хитатися аж бігом. Тому в всій станкобудівній галузі прийнято так, що якщо габарити деталі будуть різнитися, то деталь лишається в спокої, ну, вона тільки обертається. А їздить інструмент, а інструмент завжди однакової маси, ну там плюс-мінус кілька грам. Довжина оправки тільки міняється і діаметр кружка. Це ніщо порівняно з зміною маси виробів, які сьогодні робимо, а завтра робимо зовсім інше. Тому отакий момент. Тому коли я вибирав внутрішліфувальний під цей проект, я розумів, який, роз, який розбіг деталей буде, що сьогодні мені треба буде розшліфувати шестерню на зуб, після зуборізки, так, яка має шліфований отвір, а завтра прийдеться шліфувати в пінолі шпіндель від радіалки якоїсь, так, чи від, вон шпіндель стоїть від шістдесят дванадцять чи тринадцять, там більше двадцяти кілограмів ваги. От, тому отакий момент. Далі момент на рахунок системи СОЖ, ЗОР, так.
Чи треба, чи не треба на внутрішній шліфовці. Ну, скажімо так, я багато де був, та, багато де бачив, ну, я ніде не бачив так в робочих цехах, щоб шліфували з емульсією. Навіть в нас в інструментальному це переважно шліфувалися втулки на штампи, різного роду матрички, знаки і так далі. Все це робилося на сухо, так само, як і профільна шліфовка. Оправдання цьому насправді є. Чому так? Ну, якщо деталь навіть нагрівалася, то там давали можливість остигнути, а потім дошліфовували. Так? Ну, це просто час. Оправдання цьому є. Чому до цього, скажімо так, опускаються? Справа в тому, що якщо взяти просто суть, наприклад, у нас є втулка, внутрішній діаметр там сорок, і довжина її там, нехай теж сорок, так? І нам треба розшліфувати внутрішній діаметр, скажімо, на дві десятки. Е, якщо розвернути цей е, отвір у вигляді полоси, то це вийде прямокутник сорок на скільки там, грубо на сто двадцять. Отут сорок, а тут сто двадцять. Ну, довжина кола там три чотирнадцять. І з цієї поверхні треба зняти нуль одну десятку, так? Виходить дві десятки на сторону, дві десятки на діаметр. От як ви думаєте, за скільки часу з-, зішліфує таку, такий припуск плоскошліф там, сімсот одинадцятої серії? Десятку, ну, скажімо так, по сотці. Раз, холостий, раз, холостий, раз, холостий. Тобто це є двадцять, ну нехай тридцять секунд, ну нехай хвилина. Зразу на всю ширину круга можна брати. Но внутрішліфувальний за хвилину цей припуск не вишліфує ніколи. Через те, що оправка, зовсім інший принцип різання, зовсім інший кут контакту шліфувального круга до поверхні і так далі. Внутрішліфувальний за хвилину цього не зішліфує ніколи. Якщо в плоскошліфі вихожування буде тривати там два-три проходи, іскри вже не буде, то тут треба її лозити довго і нудно, щоб та іскра пропала. Через те, що є відгинання оправки, менш жорсткий шпіндель і так далі, і так далі. Відповідно, щоб якщо на плоскошліфі ми це знімаємо за одну хвилину, ну то на внутрішліфі це буде п'ять хвилин. Ну, я умовно кажу, може навіть і десять. Залежить від ста-, від сталі, що це за матеріал, який круг, діаметр круга і режимів також. Тобто в п'ять разів в нас процес розтягується. У нас нема такого агресивного е, зйому, як на плоскошліфі. Відповідно, немає нагріву, відповідно, немає всього решта. На плоскошліфі таку деталь на сухо дерти дурь. Е, вона нагріється зразу і в руки навіть не візьмеш. На внутрішліфі це можна зробити на сухо, і деталь буде ледве тепла. Просто, щоб ви розуміли, звідки це береться. Я це все говорю не для того, щоб відмазатися, що я не хочу робити в внутрішліфі систему СОЖ. Насправді ні, я її зробив і вона вже працює.
Я раніше навіть показував відео, що є бачок і так далі, від якогось токарного. Але щоб ви розуміли суть процесу. Нема нічого зазорного в тому, щоб деталь зробити на внутрішліфі на сухо. Дуже часто є ще така штука, що подають систему, ну, подають емульсію не в зону різання, а просто зверху на деталь, щоб її охолоджувати, щоб її не роздувало. От. Ну, але кажу, на, на крайняк це можна зробити на сухо. Ну, у нас все зроблено і так, і так, по-всякому. Ну, це, в принципі, всі моменти, які я хотів сказати. Зараз ми підійдемо до верстату, я вам ще розкажу, що я зробив, що я переробив. Ми будемо вести такий невеличкий огляд з оглядкою на минуле, що було викинуто, що було звідки взято, і буде фотка до і після. Та? Гаразд, погнали, йдемте до роботи. Ну що, шановні гості, дорога родина, то є той момент, коли можна сказати слово «готово». Та? Отже, коротенький огляд верстату, що ще прийшлося зробити, що доробити і так далі. Вон зразу на вас дивиться бачок з емульсією. Е, і так, як я вже говорив в проєкті про довбач, та й не тільки про довбач, що кожен з проєктів це є свого роду курсова, не то дипломна робота по бляхарській справі. Купу прийшлося доробити всяких бляшок, всяких кожухів, дечого тут просто не було, а дечого і не могло бути, бо ми тут вигадували все з нуля. От що було ще зроблено останнє, кожушок сюди. Момент по кожуху на шліфувальний шпіндель, оскільки в нас змінився діаметр шківа, змінилася висота центрів по двигуну, змінилася висота центрів тут, то був виготовлений новий бляшаний кожух. Неспроста отут є отой паз. Тут для того, щоб рожковим ключом тримати за хвоста шліфувальний вал, шпіндель, і можна було відкручувати рожковим ключом оправку. От. Це робилося з нуля, дві половинки на лазері мій тьоска мені вирізав, полосу я отак фігурно вигнув і все. Е, далі, значить, давайте по порядку. Я відійду чуть-чуть назад, і ви побачите загальну картину цього верстату. От такий наш внутрішліфувальний. От такий внутрішліфувальний. Отаке було до, отаке стало після. І так, дивлячись на верстат, зразу перераховуємо, що було зроблено. Перше, була спрощена гідростанція, викинуто всі ці, всю ту фігню, яка на ній була, позаварювані всі отвори, і взагалі гідростанція перенесена, вона стояла ззаді станка, прикручена до станка. Рукавами високого тиску змінена сюди. Ну, це зробилося тільки через економію місця. Далі. Вся та трибуха, яка тут була, ті рычажки, ті дроселі, все то, коротше, Я вже не пам'ятаю, що воно мало в оригіналі робити, але все це просто було здано на брухт, залишені собі тільки ящик з болтами під внутрішній шестигранник і мідні трубки, які здорово пригодилися при роботі з довбачем. Далі була виготовлена нова панель з приладами, так, пуск-стоп шліфувального круга обертання, регулювання, пуск-стоп бабки виробу, регулювання обертів, пуск-стоп гідростанція, пуск-стоп система СОЖ, СОЖ, ЗОР, МОР. дві тисячі двадцять другий рік. Запізнилися трошки. Ну нічого страшного, краще пізно, ніж ніколи. Всі ці дзюрки, які були з-під рычажків, то було заварено, заглушено, поглушено. Далі, що було зроблено? Е, ну, значить, з нуля, з нуля був зібраний електрошкаф. З нуля був зібраний електрошкаф на двох частотниках, на двох пускачах, двох релюшках і два автомати захисту двигуна. Все, от фактично всі таїнства роботи цього верстату тут, в цій шафі. Ящик замовив та й зібрав. Далі, двигуни нові. Раз, два, три. Та плита зроблена, та плита зроблена. Тут так само я тоді бавився, висоту центрів наганяв, бо болт, бо не сходився, вісь не сходилася. Залите нове масло. Шпіндель, овербек, ну то тільки скорлупа овербек на шість підшипників. Дядько сам перебирав, дядько сам чудив. Получилося нічого так. Далі було отут все поглушено, всякі якісь крутілки були, якісь тут ще такі гачочки, переключалочки, все це було почекрижено і виготовлений новий маховичок. Далі новий коник, спрощена гідропанель. Там я щось закольцовував, щось я там закорочував, поглушені всякі оті от, тут якісь плунжера додаткові були. Викинута вся бабка виробу. Коротше, один хлопака вирішив її купити в мене. Він її купив, а потім відчитався мені, що він її здав на брухт. Ну, не знаю. Так, видать, планував, чи так вийшло, не знаю. Далі, ага, був ще рідний електрошкаф, такий розмірами, як половина цього верстату. Там був як там, магнітний усилитель, тому що бабка виробу була на двигуні постійного струму, і регулювання обертів виробу було на двигуні постійного струму.
Далі, значить, бабка виробу. Бабка виробу була за основу взята передня бабка від шістнадцять У нуль чотири П. Що ми робили? Робили задній стакан під підшипники, якісь там кришки, міняв підшипники, дуплексував задні підшипники, двигун, зубчаста передача типу Г Р М, нові шківи, патрон, планшайба, ну все це зроблено так. Отак от і не скажеш, що самопал, правда? Насправді жорсткий самопал, завідомо неправильний. Робочий стіл, це була плита, дядя Ігор презентував з кранового заводу, не знаю, що він там, що вона там робила, але то щось непроста железяка, пошліфована, насверлені отвори, різьби. Далі насос СОЖ, ту штуку я відкрутив, вона не пригодилася, той кутник. Насос СОЖ і що ще? Там, в принципі, все. Ага, ще була добавлена система смазки на двох БДІшках дозаторах і автомобільний фільтр на фільтрування масла. Тепер по станції системі СОЖ. Так? Значить, я зробив на основі того, я попробував працювати і прийняв рішення, що так буде добре, і ви знаєте, мені сподобалося. Значить, і зроблена отака от хатка-левенятка, шпаківня така. Злив йде вон там через ту дзюрку, через той шланг і пішло назад в бачок. І відповідно це все діло можна зняти, воно прижимається струбциною, а струбцина непроста, через струбцину йде емульсія. І догори. Так, я так хотів зробити просто. Краще вам не знати, про що я думав в цей момент, коли я робив струбцину, через яку йде емульсія. Але мені задумка сподобалась. Вона працює і як коліно, і як кран, і як, щоб цю всю штуку можна було зняти. Значить, перед тим, як я почав, я прошліфував планшайбу по скалці, щоб в нас стіл зараз став паралельно осі шпінделя. Це є нульове стартове положення, коли ми шліфуємо циліндр. Так, прошліфовуємо торець планшайби. Далі патрон, колечко. І попробуємо розшліфувати кулачки. Вірніше, ми це вже робимо. Шліфував я кулачки на діаметрі близькому до діаметру патрона. Так, це в межах сорока. Ну, давайте попробуємо. Так, ставимо якусь скалочку. Зараз, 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 зараз мені одною рукою не зовсім зручно. Добре. Ну що, ваші ставки? Патрон, до речі, не польський. Патрон радянський. Та ну.
Що, навіть сотки не буде? Ну, бачиш, отак буває. Мені сподобалось. Ну що ж, шановні гості, дорога родина, давайте почнемо. Зараз я візьму штатив, поставлю. Я вже багато вам показував, як тут все ходить, як тут все рухається. Ну, як воно шліфує, ще не показував. Е- нагадаю, що... Ага, ще момент. Люнет я відреставрував. Ну, це буде потім, коли буде відео про е, шпіндель. От, е, ну, скажімо так, я вже встиг попрацювати, і все, що той станок має робити, він вже робить. Тобто не треба тут нічого доробляти, і, напевно, вже і немає нічого такого, щоб відрізати. Дивіться, отак от ще раз відійду, спруся на стіну. Тут немає нічого зайвого. Просто нічого зайвого. Маховичок поперечного врізання, е, отой швидкість стола, отой розгрузка-загрузка гідростанції, то ручний коник реверс, той рейка. А, до речі, ми ще рейку міняли, ми ще е, шестерню плунжерну робили на відсікач. Е, далі. І кнопки я вам розказав. Все, нічого тут більше немає, ніяких заморочок і так далі. Е, що я ще там робив всередині? Згадайте. Та вроді вже все. От. Гаразд. Ставимо, е, ставимо штатив і починаємо. Він зайняв отут таке місце. Ну, зрозуміло, що я, можливо, вже показував чи ні, що бабка виробу може їхати аж сюди на край, а сюди стає люнет, і там вроді метр тридцять, чи що я рахував, чи метр сорок можна обробляти. Ну, коротше, від, від п'ятдесят п'ятої радіалки шпіндель влазить. От, ну, бо робилося все, щоб влазив у самий більший шпіндель. Так, погнали. І так, ну, я ще, ще скажу кілька слів, що вся ця штука, вона з легкістю знімається. Раз. І можна валити на сухо. На сухо і на магніті. Так? Ну, не, без магніта, правда. Все, одною рукою, отако один болт і все. Ну що, шановна парафія, давай, Валера, покажи клас. Пам'ятаєте той прикол? Значить, перше, що ми робимо, ми включаємо, я зажав сюди втулку. І вона вже тут багато чого та втулка бачила. Ми її зараз вишліфуємо все чітко. Я її знімав, там міряв і так далі. Мацав, дивився, що як. І так, погнали. Що ми робимо перше? Правильно, ми відпускаємо кнопку стоп. Що ми робимо друге? Ми включаємо шпіндель шліфувальний.
Є. Далі ми рейкою заводимо в деталь. Є. Далі виставляємо коник так, щоб деталь, шліфувальний круг виходив з деталі приблизно на третину, на половину, то таке. Для цього включаємо гідростанцію, включаємо загрузку. О, я приблизно вгадав. Включаємо обертання деталі. Так. Тонку, тонке регулювання, от бачите, у нас камінь трошки забагато виходить. Ми можемо собі змінити, підкручуючи оці болтики. Отак. І починаємо маховичком врізатися. І
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляю в стюардеси і злітаю помаленько до небес. Ого, як файно, сила, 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 то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Я літаю і летально, я сі молю, то є люкс, покаяння і молитва, то є фест.
хай вихожує. Отак от. Столик тут ходить, смазочка подається. Ну що, давайте цей паркуємо. То є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Це до кінця не взяло. Давайте прошліфуємо, щоб везде взяло. Але загальну тенденцію ви зрозуміли.
Глушим то все. Везде берет. Везде берет. Везде берет, нигде не бьет. Але це ще не все. Зараз буде продовження. І вишенька на тортику, шліфовка торця. Ха-ха-ха! Знімемо соток п'ять. Може навіть три. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Парафія довольна? Ха-ха-ха! Я ж казав, курва! Ти мені не вірила! Ха-ха-ха! Ще треба того зробити дзюрку і шторку гумову. Ну, то тимчасово так буде. Ну що, парафія? Йопта. Вот это да! Вот это круто! Ну, фокус. А? Парафія, не? Отак от получилося. Все, що ви побачили, це неправильно. Ні в якому разі цього не повторяйте. От така деталюха. Ну, ясен пень, що міряємо конусність, що куди треба, баранцем підкрутили і фініш. Ну, скажем так, скажем так, я дуже і дуже задоволений результатом. Це, до речі, кусочок просто сорок п'ятки, підгартований на воду.
От така е, робота. Дуже гарно, дуже якісно. І, як бачите, оскільки все робилося косо, криво, аби як, станок дав сітку, станок дав перпендикуляр. Ну, я побавився, але я зробив. Ну все, в наступній серії вас чекає шліфовка шпінделя. Е, можливо, не наступній, а там через одну, бо буде ще і там багато інших серій. Одним словом, станок запущений, готовий до роботи. Результатом я задоволений. До станка вже зібрана майже тумбочка всяких девайсів, всяких гаджетів, е, бо тому що це верстат, це таке діло, ви самі знаєте, без оснастки, без вимірювання, без всяких прибамбасів нічого не буде. Ну, отак. Рисунок цієї сітки залежить від діаметра круга і від того, в якому місці він знаходиться. Ну, тут він у нас десь близько на центр був. Так? Ну, то суті не міняє. Торець – це база. Все. Всього вам найкращого, удачі, робіть гарно, тримайте міцно свого горобчика, бережіть себе і будьте щасливі.